Запрошую вас на трансформаційний марафон самопізнання. Марафон, на якому ми будемо досліджувати саморефлексію. Він підходить будь-кому, а також вхід лише донат. Я працюю з нейрографікою. І дуже часто чую, що малюю, нічого не відчуваю, а як правильно задавати запитання, а на що звертати увагу і так далі. Тому це все ми будемо розбирати на марафоні. Через метафорично-асоціативні карти, як через місточок ми будемо крокувати в нашу підсвідомість для того, щоб зрозуміти себе, почути себе. Я навчу вас правильно ставити собі запитання. Я навчу вас правильно інтерпретувати реакції вашого тіла, ваших емоцій, думки, образи. Ми будемо звертати увагу на себе. Це найголовніше. І вже наприкінці марафону ви зрозумієте, а як себе чути та як отримувати відповіді на всі запитання, які вас турбують. Ну і нейрографіка в цьому вам також допоможе. Вхід донат, ставте плюсик і будемо змінюватися разом.